Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина 68. Кому волає Одоакр? Отже, ми з'ясували перші згадки про слов'янів то 7 століття до Різдва Христового. Перші згадки про оросів, рутенів, русів то 10 рік до Різдва Христового. Слово Україна виникло разом зі словенською мовою. А коли русини-українці створили свою першу державу? Першою державою русинів-українців ми можемо вважати то Римське королівство короля ругів русів Отка, чи Одоакра, чи Одонацера, як його називали римляни та німці. То є 477-493 рік по Різдві Христовому. У 1648 році гетьман Богдан Хмельницький звернувся до українського народу із таким закликом: «Маємо йти слідами свого славного короля Одоакра, що володів Римом 14 років». А у 1657 році, коли гетьман помер, то генеральний писар запорізького війська Самійло Зорка над труною з тілом гетьмана виголосив промову з такими словами: «Милий вождю, древній руський Одоакре». Хто ж він такий, отой Отко Одоакр Одонацер, і чому ми про нього нічого не знаємо? Не знаємо про Одоакра нічого тому, що не досліджували власної історії. А не досліджували власної історії, тому що втратили власну державність. Наші історики вчилися в університетах наших окупантів, та й працювали на держави наших окупантів, та й продовжують працювати на держави наших окупантів. За 30 років незалежності руки у наших академіків все ніяк не дійдуть до того, щоб дослідити та написати історію власного народу. Велику трудність дослідити власну історію творить те, що ми у 19 столітті перейшли з назви Русь на назву Україна. Україна – то наше давнє ще словенське слово. Означає воно у кордону. Також велику трудність дослідити власну історію складає те, що наша історія аж до 11 століття лежить в архівах чужоземних держав. Лежить не під іменем Україна, а лежить під загальною назвою усіх слав'янів Словени, Склавини, Вени, Венеди.
А також під іменем Горвати, Хорвати, Ороси, Рутени, хорватські рутени, хорутени, хорутани. Також велику трудність складає те, що Римська церква, Київська церква та грецька Константинопольська, Стамбульська церква понищили наші давні літописи. Понищили, бо літописи писали монахи, а нашу давню руську церкву не визнавали. Нашу руську церкву створив святий Методій у 869 році. Папа Римський Адріан II призначив святого Методія єпископом Панонії з осідком у Блатнограді. Ото і є дата хрещення Руси України. Літургію в нашій церкві правили мовою русинів-українців Панонії, так званою церковнослав'янською мовою. Архітектурою нашої церкви була споруда на три куполи. Та архітектура нагадувала за формою кам'яного якоря, до якого у Криму прив'язали папу римського святого Климента. Через ту літургію у руській мові папи римські визнавали нашу церкву через одного. Константинополь зовсім не визнавав. Київ, що попав у церковну окупацію до грецького Константинополя, теж не визнавав. Так та наша церква бездержавна і згинула. Залишилась від тої церкви тільки архітектура у вигляді тризуба. Ту архітектуру ніяк не можуть взяти за зразок та узаконити ієрархи наших київських церков. Ганьба їм тим ієрархам. Також маємо трудність дослідити нашу давню історію, тому що наша давня історія в'яже нас з Європою. І її жодним робом не можна приторочити до рюриковської історії Московщини. Але воно не все понищене. Воно лежить в архівах Стамбулу, Ватикану, в архівах майже кожної країни Європи. Лежить та волає до нас. Але ми того поки що не чуємо. Отже, хто ж він такий, отой руський король Риму Отко, Одоакер, Одонацер? Князь Отко народився близько 433 року. Народився у Баконських горах, то тепер Угорщина, або на півдні провінції Норик, то тепер Південно-Східна Австрія. Нестор писав: «Норици то суть словени». Прочитаємо коротенький уривок із книжки Святослава Семенюка. Одоакр за своїм етнічним походженням був русином, ругом, а не германцем. Йордан чітко відокремлює ругів від германців. Повідомляє, що руги в усьому переважають германців і, на відміну від них, б'ються з неймовірною лютістю. Йордан, сторінка 23-24, сторінка 65.
Бачите, ми можемо переважати наших сусідів. Тільки треба нам з посвятою працювати та не зважати на оту ворожу пропаганду, що ми до нічого, що в нас так погано, що в нас така корупція, що не маємо держави, не маємо історії та таке інше. Нагадаємо, що житіє Оттона Бамберського також твердить, що руги і руси то одно і те саме, а княгиню Ольгу, візантійські джерела у X столітті, називали королевою ругів. Чтения в императорском обществе истории и древностей российских, 1872, книга 4. Як бачимо, московити вже давно намагаються привласнити і ту нашу історію. Вони вкрали нашу історію, назвалися нашим іменем. І тепер, якщо ми дослідимо і напишемо нашу історію, то ми вирвемо у них ґрунт з-під ніг. Тому вони і намагаються весь час нас знищити. Саме за історію і точаться наші всі війни з московитами. Вони без нашої історії ніхто. Відомості про Одоакра як руського князя наводять такі видатні історики середньовіччя, як Длугош 1961, сторінка 138, та Мартин Бельський, Хроніка польська, Варшава, 1829, сторінка 47. Прикметно, що Длугош користувався історичними документами з часів імператора Льва І, які до нас не дійшли. Тому він датує початок панування Одоакра в Італії не 477, а 506 роком. А як там опинилися словени, русини, українці? У кінці першого століття уличі, тиверці, а за ними і карпатські ороси подалися через гори до Дністра, а також подалися на південь вздовж Карпатських гір. Шлях на південь їм заступили тракійські племена даків. Тому уличі, тиверці та карпатські ороси осіли вздовж річки Мороші. Нащадки тих наших племен живуть там ще й дотепер. Було би добре поїхати туди з експедицією. Називається той край Русь над Морошею або Мароморощина, як кажуть теперішні румуни. Друге й третє століття то війни з Римом. Першими прийняли на себе удар від римлянів то даки. Римляни нищили даків та насильно переселяли за Дунай. А з русинами римлянам вже так не повелося. Руський князь Книв об'єднав тиверців, уличів, карпатських оросів та інші руські племена.
У битві при Абріто 251 року русини завдали римлянам нищівної поразки. Загинув римський імператор Децій та його син. Абріто тепер то місто Разград у Болгарії. Як бачимо, воно розташоване аж за Дунаєм. Те означає, що русини були витиснули римлянів за Дунай. Після тієї битви римляни залишили Дакію. Уличі, тиверці, карпатські ороси та інші руські племена посіли майже усю територію теперішньої Румунії. Недурно Святослав Хоробрий в Оростолі, тобто руському столі, казав: «Не люб мені Київ, тут середина землі моєї». Князі наших племен перемогли римлянів та й порозходилися по новоздобутих землях господарювати. Римляни тим часом зібрали нове військо, бо ж держава то завжди краща організація, чим плем'я, та й почали шарпати русинів з усіх боків. За імператора Галерія римське військо несподівано нападало на якесь окреме руське плем'я. Частину воїнів винищували, а більшу частину племені насильно переселяли до провінції Норик та Панонія. Прочитаю ще коротенький уривок. Так з часом, до 314 року, на півночі від озера Болотон і на сході римської провінції Норик, тепер то територія Угорщини та Австрії, сконцентрувалося кілька давньоруських племен, яких римляни вже не називали карпатськими оросами, а на латинський штип хорватськими рутенами, або хорутенами-хорутанами, або просто рутенами. З них дійсно вийшло багато вправних і мужніх легіонерів, але лише один з них виявився достойним нащадком князя Книва, блискуче завершив його справу, остаточно розбив Римську імперію і на її місці створив власну державу. Цього рутена звали Отком, хоча ромеї, як завжди, на свій манір перекрутили те славне руське ім'я на Одоакр. Отак там з'явилися русини. На цьому, пані та панове, завершимо 87-му частину. Всім дякую. Про Одоакра в наступній частині. Слава Україні!